Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, так як і обіцяв, почали на каналі з'являтися деякі відео з переробки м'ясної продукції. Почали ми з простого, з легенького, якби. Але такий продукт, який може для себе кожен сам вдома приготувати, і нічого такого столь там важливих моментів таких немає. Все дуже елементарно і просто. Хто бачив, ті дивилися, хто не бачив, може перейти на канал, попереднє відео, подивитися, як ми готували тушоночку. А мова в цьому відео піде безпосередньо по зерну, так як стало відомо, можна сказати так, правду, чому ж після жнив була ціна вища, ніж на сьогоднішній день безпосередньо це стосується пшениці. Хто б там що мені не писав, що та я там брехун і так все подобне, але факт <clears throat> залишається фактом. Зниження ціни є, і зниження ціни не лише в нас в районі та в регіоні. Багато хто також писав в коментарях. До речі, пишіть коментарі в підтримку канала, підписуйтесь, ставте вподобайки. І що і в інших регіонах приблизно така ж сама ситуація. І стали ж розбиратися, в чому полягає ця причина. Наскільки я пам'ятаю, то це вперше, що було таке, щоб жнива зерно було дорожче, ніж після того, як вже скосилися, вже почали косити сонях, а ціна на пшеницю продовжує спадати. Також поговоримо, що у нас зараз відбувається по ціні, і ви напишіть, що у вас по ціні. Багато хто писав, що немає такої ціни, по якій я хочу, але, як доказала практика, знайшов і купив навіть дешевше, ніж хотів. Отакі у нас справи. Тобто, дивіться, багато хто і на сьогоднішній день намагається продати за ціною 10 гривень, навіть почали проявлятися такі оголошення, але таку ціну виставляють або перекупщики, які купили у фермерів зерно, завезли собі на склад і далі намагаються в роздріб його продати. Я нічого не маю проти таких людей, це їхня праця, їхнє вкладення в такий свій бізнес, їхній заробіток.
Вони також в це вклали свої кошти, збудувати ті ж самі склади, куди це зерно можна буде завозити великими об'ємами. На саму закупку цього зерна, доставити його на ті склади, ну і продати його також потрібно, і ще й на цьому щось потрібно заробити. Є люди, яких влаштовує, судячи з вашого, то, що ви пишете, що купуєте по 10, по 11, навіть по 9. Я купував по 9 тільки ячмінь і кукуруза, так як на сьогоднішній день нижчої ціни у нас немає. А пшеницю я по такій ціні не купував і купувати не буду. Саме тому, що на сьогоднішній день ціна пшениці в нас становить 6,50. Це те, що можна, якщо підірвати свою попку з дивана і пошукати, де ж все ж таки можна придбати пшеницю дешевше. Ну а найголовніше питання в цьому відео виникає з того, що чому в жнива пшениця була дорожча, ніж на сьогоднішній день. А саме тому, що деякі фермера, які здали своє зерно на порти і так далі, то, наскільки я знаю, декому повернули те зерно, декого не прийняли. Зарубіжжя взагалі трішки там, наскільки офіційні джерела були трошки в шокі. А саме в шокі були від того, що від якості цього зерна. Що з ним було не так? А саме було не так, що в певних регіонах нашої країни була засуха, і зерно це було дуже мілке, пусте, негодяще, так сказати, як для експорту. А друга причина, що в деяких регіонах був досить гарний урожай, гарна на перший погляд пшениця, але на період, коли її косили, були зливи. І саме це зерно пшениці, воно почорніло. І тепер це зерно не має такої цінності, як воно мало би, як перший гатунок, Те, яке підлягає, так сказати, експорту. Якось мені хтось писав, що наша країна дуже експортно залежна і ціну диктує всесвітній ринок, і яка ціна є там, така вона і буде. Ну, як бачимо, ця людина виявляється в якійсь мірі, а можливо і на всі 100% права. Не можу я з цим поспорити, так як думаю, що це дійсно так. А тепер це зерно повертається, і замість того, щоб везти його в порти, або хто повернув його з порту, то його треба якось реалізувати. Дехто хоче все ж таки продати його подорожче, ставить ціну 10, 9, а дехто розуміє, що цього не буде, і для того, щоб його потім не продавати, не труїти, щоб його не побив той же самий жучок, продає його по 6,50 і навіть вже з доставкою. Ось такі у нас справи. Ну, а ми можемо спокійно таке зерно купувати, як для відгодівлі свиней. Воно більш ніж підходить як свиням, так і бичкам. Нам не потрібно першокласне, дороге. Нам прекрасно підходить і оте темненьке, і навіть те, що з жучком. Нічого страшного в цьому немає, головне його з жучком багато не нагрібати, щоб його не перебило зовсім висівку. Тоді воно буде вже ніяко. Але тим більше його можна додати до раціону, причому додавати його можна досить в великій кількості, навіть до 40% без проблем. І на результати відгодівлі це ніяк не вплине. Так же само, як я зараз ось годую, я купував пшеницю, підбиту жучком по ціні 3,50 за кілограм. І прекрасно додаю його 40% до загальної маси комбікорму, який вони на даний момент і вживають, і при цьому прекрасно ростуть. Тобто, що ми маємо? Знижену, значно знижену собівартість відгодівлі Не втрачаючи нічого. А знижена собівартість означає вищий дохід в кінцевому результаті. Ось такі у нас справи. Не будемо дуже сильно затягувати це відео. Найголовніше, я думаю, сказав. Можливо, хтось з фермерів зараз буде дуже нервувати, так як у нас люди не люблять, коли на публіку отак висказуєшся, говориш правду, в якійсь мірі палка їм в колеса, тому що багато хто, я думаю, почує це і задумається на рахунок того, щоб навіщо купувати по 9, якщо можна купити його і дешевше. Всього-на-все треба пошукати. Я розумію прекрасно і тих фермерів, які <clears throat> намагаються продати його подорожче, тому що так чи інакше туди вкладені знову ж таки їхні кошти, їхній труд, їхнє терпіння, їхні нерви. Багато чого туди вкладено, і вони також люди, які хочуть заробити якомога більше для своїх родин, для того, щоб як можна краще забезпечити себе, своїх дітей, ну, взагалі всю свою родину. І так кожен з українців, і не тільки українців, ясна річ, що всі ми працюємо для того, щоб забезпечити наше життя. Але що маємо, то маємо. На жаль, у нас так все построєно, що завжди стикаються лобами свиновод з фермером, барига зі свиноводом. І всі ці діяльності, вони так чи інакше пов'язані між собою, хоч і це окремі діяльності. І виходить, що таким чином життя стикає нас лобом один до одного, і кожен намагається знайти когось винним. Я думаю, винити нікого не потрібно. Так, ціна 9-10, вона свиновода на сьогоднішній день обурює, тому що, незважаючи на все, це задорого. І розраховуючи на одне, отримуючи друге, все це зрозуміло, кожен хоче заробити, ще раз повторюсь, якомога більше. Так же само купити якомога дешевше, продати якомога дорожче.
І можете мені писати, не писати, верніше, що це не так, так як це є чиста правда. Так же само перекупчик хоче приїхати, купити ту свиню як можна дешевше, продати її як можна дорожче. І йому байдуже, скільки ви вклали в ту свиню. Так же само, як покупцю м'яса байдуже, по якій ціні перекупщик купив ту свиню, його цікавить лише те, по якій ціні він купить м'ясо. Саме такі ситуації в нас і виникають, що всі ми стикаємося лобом до лоба і виникає певна якась ворожість один до одного. А вся проблема в тому, що в нас нема в країні ніякої стабільності, ні в ціновій політиці, ні в чому іншому. На жаль, це так і це є фактом. Вам дякую за перегляд, всім на все добре, до нових зустрічей.